Добрий день, любі діти! А давайте пригадаємо, що нам принесла осінь. Пограємо у гру «Що нам осінь принесла?». Осінь прийшла до нас із подарунками. Що ж подарувала нам осінь? Осінь подарувала нам гриби, різнокольорові листочки, ліщину. Осінь подарувала нам хмарки та дощик. Що ще подарувала, діти? Так, калину, фрукти та ягоди. Також подарувала овочі. Жолуді подарувала нам осінь, каштани. Як всього багато нам подарувала осінь. Діти, пропоную вам намалювати, а що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В мене ніжка одна, чобітка немає, і хоч я без голови, шапку одягаю. Здогадалися? Так, це гриб. Сьогодні ми з вами намалюємо грибну галявину. Будемо малювати ми сьогодні білий гриб, або ще в народі кажуть боровик. Але спочатку давайте розглянемо, якого кольору ніжка? Так, правильно, білого кольору. А шапочка у грибочка якого кольору? Так, коричневого кольору. А якої форми шапочка? Так, півкола, так. А ніжечка видовжена, да? Овальної форми видовжена. Але перед роботою, дітки, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ми сьогодні в ліс прийшли і грибочки там знайшли. 1, 2, 3, 4, 5. Будем їх сьогодні малювати. Молодці, дітки! Для малювання потрібно підготувати клійонку, кольоровий аркуш паперу, я обрала світло-зеленого, акварельні фарби, серветка, склянка з водою та пензлик. Беремо пензлик, вказівний пальчик, ось, бачите, як потрібно взяти до желізочки. Говоримо: добрий день, пензлик. Занурюємо пензлик у водичку. Зайву водичку ми прибираємо.
Спочатку ми з вами намалюємо галявину. Потрібно занурити наш пензлик у зелену фарбу. Намалюємо галявинку. Ось так. Вимиваємо пензлик. Зайву водичку прибираємо і занурюємо наш пензлик у білу фарбу. Білу фарбу будемо малювати ніжку грибочка. Ніжка якого розміру? Так, вона видовжена, така ось, така видовжена. Овального, але видовжена. Ось так. Один грибочок намалювали. Намалюємо ще один, трішки менший. І ще один намалюємо. Ось так ми намалювали з вами ніжки наші грибочків. Так. Вимиваємо пензлик і будемо з вами малювати шапочку. Півкола, пам'ятаєте? Коричневого кольору, темно-коричневого кольору занурюємо наш пензлик і будемо малювати. Дивіться уважно. Ось так зафарбовуємо, не виходячи за контур. І ще одну шапочку намалюємо з вами. Набираємо на пензлик більше фарби.
Так. Ось такі грибочки вийшли. Але ви помітили, що не сильно видно наших ніжок, да, білого кольору. Тож ми вимиваємо пензлик і занурюємо пензлик у білу фарбу, набираємо більше фарби, щоб видно було ніжку. Ось так. Тепер можна намалювати травичку на галявинці. Вимиваємо, потім занурюємо у зелену фарбу і малюємо на галявинці травичку. Але ж ви пам'ятаєте, що на вулиці в нас яка пора року? Правильно, осінь. А травичка у нас вже не сильно зелена, правильно? Тож ми трішки додамо жовтого кольору в травичку. Тому що пожовтіла вже травичка. Також можна намалювати, дітки, за вашим бажанням, можна намалювати, вимити пензлик і намалювати небо, хмаринки. Тож намалюємо хмаринки. Ну, так, овальної форми і зафарбовуємо. Ось так. Подивіться, яка гарна галявинка у мене вийшла. Діти, пропоную і вам виконати таку роботу. Тож, будь ласка, фантазуйте, малюйте галявинку з грибочками, а я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення!